Святий Миколай е, роздавав всім ночі е, подарунки, і м, коли він помер, то Боженьки просив, щоб спускатися на землю і роздавати подарунки.
Миколай їде на санчатах до добрих діток. Він добрим діткам він приносить подарунки, а не добрим, а поганим різочки ложить під подушечки.
В тебе була вже різочка?
Ні ще.
Кошелька нового.
А ти про що мрієш?
Я мрію поїхати в подорож далеко-далеко до Італії.
А що ти хотів би, щоб тобі Миколай приніс, подарував?
Ех, білети на авто, на автомашину спеціально на автобус, щоб на якому їздити можна на Італію.
Щоб куклу подарував.
Скейтборд і солодощі.
Я ще
Я чекаю від Миколая ем, трансформера.
подарунки.
А які?
Конфеты. Ні, у нас там конфеты.
Лижі.
А тобі?
Мені Дід Мороз принесе Лего ніндзю.
Мені теж Лего ніндзя. Комп'ютер. Книжечку. Щоб в них було, е, були теж хороші подарунки, щоб всі були е, га- гарно, щоб всі гарно слухались і кожен день молились Богові.
Да.